Друзі, усім привіт! В сьогоднішньому відеоролику ми з вами ознайомимося ось цим чудовим планшетом від компанії Oscal. Його в мене замовив співробітник для подарунку своєму татові. Друзі, планшет непоганий, цікавий, середньобюджетний і з непоганими характеристиками, як для такої ціни. Отже, в нас, друзі, планшет Oscal Pad 18. Це, можна сказати, новинка від компанії Oscal, грубо кажучи, свіжак. Що в нас тут, друзі, є? В нас на борту, давайте перевернемо, тут у нас характеристики пишуть. В нас, друзі, на борту 11, практично 11-дюймовий екран Full HD+, процесор Unitek T616, дві камери по 13 мегапікселів, акумулятор на 8800 мА. Є два варіанти пам'яті оперативної на 8 та 12 ГБ і внутрішнім накопичувачем на 256 ГБ. Що ж, давайте подивимося, як він виглядає всередині. До речі, він йде в двох кольорах. Ось такий от голубий, да, і є сірий. В нашому випадку має бути сірий. Якраз ми на нього будемо споглядати. Я вже, друзі, його вскривав, дивився і, як то кажуть, трошечки тестив. Ну і налаштовував, тому що його треба віддати, як то кажуть, в робочому стані. Друзі, що в нас в комплекті йде захисне скло. Це дуже добре, що Oscal, це той самий, до речі, і Blackview, це їхня дочка. Вони, як то кажуть, дуже-дуже схожі комплектації роблять. В нас захисне скло завжди кладуть в комплекті, це дуже класно. Також в комплекті йде захисний чехол для самого планшета. Ось він тут вже в самому чехлі, наш планшет. Зараз ми його будемо оглядіти. Так, у нас іде інструкція на різних мовах. Ну, як то кажуть, хто ж її читає. Так, блок зарядки на 18 Вт, в нас тут USB-A. Ну, 18 Вт не така вже і швидка зарядка, але для планшета, я думаю, цілком норм. Так, тут у нас кабель USB-A на Type-C і, о, скрепочка вилетіла. І скрепочка в комплекті для того, щоб діставати лоток. Оскільки в нас планшет підтримує 4G, можна вставити сім-карту. В комплекті також іде ось такий от стілус, прикольна тема. Можна, як то кажуть, нічого не докуповувати, вже йде в комплекті. Так, ну і все. По комплектації, друзі, у нас все. Особливо і більше нічого, як то кажуть, і не треба. Все, що для роботи потрібно, є всередині. Так. Десь отут поставимо. Ну, хай так лежить. Так, друзі, ось таким чином у нас виглядає сам чехольчик. Тут у нас матова така прозора частина. Тут у нас складна кришечка, яка потім трансформується в підставку для планшета. Камера в нас, бачите, да, схована, не виступає з чехла, це є дуже добре. Кнопки захищені, вирізи під все, що потрібно, є. Це що стосується нашого чохла. І Це універсальний чехол, практично більшість чехлів, от таких от недорогих, виглядає такого плану. Ну і отаким от чином планшет можна на цьому чохлі виставити, щоб переглядати контент, коротше, відео. Сидить він в ньому досить плотненько, так що вилітати точно не буде. Так, в мене, до речі, щось схоже є в моєму планшеті, так само від Oscal, тільки в мене 15 версія, а тут же, друзі, 18. Так, ну тут у нас повторюються характеристики даного планшета. Плівочку я вже здирав, тому не дивуйтеся, що вона вся така плямиста. Другий раз вже ідеально ти її не наклеїш, як би не старався. Так. В комплекті зразу ж йде захисна плівочка. Ай, відсвічує, от бачите, да? Слід від камери. Там, де камера, є слід, що є захисна плівка. Ой, отак от. Ну, блін, все засвічує сьогодні. Ну, коротше, менше з тим, є плівочка. Плівка, от чого-чого, а плівка тут реально говно. Бо воно, по-перше, дуже сильно відбитки пальців лишаються, бачите, да? Я тільки-тільки провів і вже все є. Трошки тормозить роботу пальців, да, на тій плівочці і дуже сильно царапається. Тому, як то кажуть, скло — це саме то, що тут потрібно. Ладненько, ну, дали і дали. На перший раз точно вистачить. Далі, що, друзі, в нас є? В нас є тут качелька гучності, вона трошки нижче розташована, і вище в нас кнопка включення нашого пристрою. Є 4 динаміка на нашому апараті, бачите, і лоточок. Лоточок у нас на дві сім-карти або на одну сімку і карта пам'яті. Розширювати пам'ять можна до 1 терабайта. Відповідно, що? Відповідно, пам'яті вам має в цьому планшеті вистачити аж бігом. Тут у нас модуль, тут у нас модуль GSM, модуль GS, коротше, всі модулі, антени, все от в тій частині сховані. От воно зразу видно, що от тут у нас модуль антен. В нижній частині у нас знаходиться мікрофон. Так, роз'єм Type-C і, друзі, ось таким чином виглядає основна камера на 13 мегапікселів з спалахом. Так, що, давайте будемо включати і дивитися, що в нього там є всередині. Що ж, друзі, я виключив одне світло, щоб, як то кажуть, краще було розглядати. Ось так виглядає сірий колір. Ще хотів зазначити, що планшет досить тоненький. Реально тоненький, в неповних 8 мм товщина, і вага для такого великого планшету досить маленька. Заявлено, що він біля пів кілограма важить. Зараз ми це подивимося.
508 грам практично. Ну так, тобто за 11-дюймовий екран, пів кілограма ваги, ну він легенький, отак от тримаєш у руці, він величезний, але в той же час досить легенький. Так, включаємо, друзі, його. При налаштуванні є українська мова, як то кажуть, проблем взагалі з налаштуванням на українську мову з планшетом немає. Blackview це все якось продумав і, ну, раніше були нюанси, все було на російською, да, російські додатки, куча було всяких предустановлених. Цього, друзі, вже немає. Тільки хіба що ти виставляєш російську мову, вони можуть тоді повлазити. З коробки є можливість встановити українську мову, відповідно, є отака от глобальні додатки, які йдуть на глобальний ринок. Так, що, екран у нас доволі таки сочний, у нас Full HD+, і, ну так, це, можливо, не самий топовий варіант, але в Blackview з екранами мені завжди все подобалося, ніяких нюансів по зображенню немає. Тут у нас частота 60 Гц, так, не 120, ну, але, друзі, і ціна даного планшета невелика. Хоч воно, ну, я б не сказав, що він дуже сильно тормозить, ніби все з тим добре. То і в нас 4G, відповідно, є дзвонілка, є можливість, наприклад, я зробив перенесення зі свого старого планшета інформацію зразу сюди на новий, все воно перенеслося. Правда, це буду потім видаляти, але менше з тим. Тобто от через цю програмку, да, перенос інформації з одного oscal на інший, все працює чудово. Якщо інший пристрій, можна скористуватися іншими усілякими додатками для того, щоб перенести інфу з одного пристрою на інший. Так, друзі, давайте подивимося, що в нас тут є по додатках ще. Ну, є всякі заморозки, годинники. Ну, коротше, тут операційна система доки 3.0. На Android 13 все, в принципі, досить інтуїтивно, зрозуміло, ніяких нюансів ні в кого не виникне, особливо для тих, хто користується Android. Тобто шторка, все необхідне так само тут є. Є той самий, самий найцікавіший, да, для, ну, який відрізняється з іншими планшетами, ПК-режим, да, тобто робиться в нас практично ноутбук, да, тобто ще клавіатуру, і все, ти маєш практично класичний ноутбук. Так, давайте я звідси вийду з того ПК-режиму і будемо далі дивитися, що тут є цікавого. Що ж, друзі, давайте подивимося, що цей планшет має всередині. Так, дивимося, дивимося. Давайте через Antutu подивимося, що це за пристрій.
Так, будемо поглядіти. В общем, ось основні характеристики нашого планшета. Модель Oscal Pad 18, працює на Android 13, процесор Unisoc T616, графічний процесор Mali G57. Не є дуже потужний, ну, але цілком для більшості задач вистачить. Камера на 13 мегапікселів основна, макро або Google Lens у нас на 1,9 мегапікселя. Так, що в нас? Оперативки 8 ГБ оперативки з можливістю розширення її до 16 ГБ. Внутрішньої пам'яті 256. Вот наші характеристики процесора, кому цікаво, можете побачити, це 8-ядерний проц, 64 біт. Ну, такий простенький, але, як то кажуть, для основних задач цілком достатньо. У нас 60 Гц, 1200 на 1900 крапочок у нас екран получается. Тест мультитач, давайте глянемо зразу же. 10 дотиків є, тобто з тим нюансів не має виникнути. Так, побігли далі. Що у нас тут є? Ну, по камері, друзі, на рахунок камери. Тут 13 мегапіксельна камера, вона чисто номінальна, що вона тут є взагалі. Бо, ну, цей планшет точно не про фото і не про відео. Приклади, звісно, фотографій я вам прикладу. Можете побачити, як ця камера знімає. Мікрофон, до речі, знімає, запис робить непоганий. Ну, а фото і відео, друзі, ну, така собі історія. Ну, в общем, приклади зараз ви можете подивитися на своєму екрані.
Друзі, що ж, от так знімає камера даного планшета. Це є селфі-камера, і от таким чином вас буде от видно і чути, якщо ви говорите в штатний мікрофон і знімаєтесь на штатну камеру, наприклад, там, я не знаю, там в скайпі чи ще десь в вайбері, ну, відеозв'язок, коротше. От таким чином вас буде бачити і чути співрозмовник. Картинка як на 13 мегапікселів, не більше, не менше. Звук ви самі чуєте. Так що, якось так.
Так, що в нас далі, друзі, йде? Акумулятор на 8800 мА, 3,8 вольта, літіонний. Операційна система в нас Doke 3.0 на базі Android 13. Це базова версія. Ну, грубо кажучи, що таке Doke 3.0? Це майже той самий Android з невеликими змінами. Так, у нас GPS присутній, Wi-Fi 5 Гц і 2,4 Гц підтримує. Так, Bluetooth, NFC немає. З біометрії в нас сканер обличчя, тобто можна розблокувати планшет по відбитку обличчя. Ну і, в принципі, і все. Друзі, от такий от планшетик з такими от характеристиками. На рахунок Doke 3.0, ну це той самий Android, шторка, бачите, все то саме, ну ніяких нюансів у вас не виникає. На рахунок операційки можна от таким от чином, тут, до речі, зразу ж і включаємо ПК режим, а От про пристрій. І от у нас тут от операційка. Да? У нас вже, правда, 7 ГБ добавлено, 8, да, от можна. Можна це зменшити в половину, щоб менше ресурсів з'їло. Це буде цілком достатньо. Що у нас по екрану, друзі? Екран. Є багато всяких налаштувань екрану, адаптивна яскравість, темний режим. Бачите, да? О, до речі, так навіть цікавіше буде. Їх три варіанти, можна собі реально вибрати такі, як вам до вподоби. Темний, дуже темний і сіроватий. Захисний режим — це у нас, друзі, встановлений час, змінюється яскравість і жовтизна. Так, масштаби. Це от можна для тих, хто погано бачить, можна це діло от збільшувати повідомлення, як будуть виглядати. Розмір шрифта так само можна збільшувати, буде більший текст. Для тих, хто, ну, слабше бачить, можливо, це навіть краще, коли шрифт буде збільшений. Ну, коротше, я думаю, це такі базові налаштування, які є в більшості всіх планшетів і пристроїв на Android. Запис екрану, режим для читання, це от воно зробиться, ну, зараз темна тема, от, чорно-білий він виходить, да? Тобто чорно-білий краще читати тексти якісь, коли воно в чорно-білому варіанті. Ну, та в принципі, що? Та і більше нема про що розказувати. Тут, я думаю, з більшості з вас на рахунок цього тут все буде інтуїтивно зрозуміло. Головне, що в наш пристрій досить непогано зібраний, ніяких люфтів немає, великий екран, стереозвук. До речі, зараз ми з вами це все перевіримо, подивимося, яка якість зображення. Чуєте, який звук, да?
You were the Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Did exist, I would still be holding a girl's just fine. But I'm a super girl.
Коротше, реально громкий планшет, правда, це стоїть на максимальній гучності, але звуку вистачає. Ця частина трошки голосніше грає, ніж ця, але стереозвук видає. Друзі, по якості зображення в нас тут стояла мінімальна, але ж можна виставити і кращу якість. Зараз розширення налаштування 720, да? 720 можна виставити.
Selling seeds, she's selling trees, she's selling sweets, she's a drug. Oh, now I I must be miles up.
Коротше, народ, по зображенню, да, це, звісно, не самий топовий варіант, тобто тут немає 4К, навіть 2К немає, але Full HD+, на цьому екрані досить комфортно дивитися. Звук класний, об'ємістий, басистий. Ну, мені подобається, як звучить даний планшет. І цілком буде приємно дивитися відео, фільми, да, цілком класно буде на цьому планшеті переглядати. Характеристик даного планшета цілком вистачить для повсякденних задач. Є можливість роботи, зараз десь от є встановлений, от, наприклад, читає всі формати, PDF, Word, Excel, Paint, ну я думаю, ух ти йолки. Я думаю, ми це нікого не здивували, є зразу ж встановлений WPS Office, тобто для роботи це так само можливо буде ок. На рахунок ігор, друзі, і грати зможете, ну, в самі найстандартні, простенькі ігри взагалі, без проблем, щось більш потужніше на середніх або на низьких варіантах, ну а найвибагливіші ігри, скорше всього, тут або не підуть взагалі, або на самих-самих-самих мінімальних налаштуваннях, і, напевно, і грати буде не дуже комфортно. Друзі, планшет мені, як на мій погляд, за ці кошти цілком адекватний і його можна сміло купувати, якщо, наприклад, хочете от, зробити подарунок дитині, підлітку, який не бавиться дуже в якісь там модні ігри, там дуже вибагливі, старшій людині, та любий вік, для любого віку цей планшет підійде, тому що для споживання контенту, соцмережі, відеоролики, аудіо, я думаю, блін, його з головою вистачає. Пам'яті багато, звучання не класне, відео приємно дивитися. Що ще треба? Ну і велика батарейка так само не так швидко буде він розряджатися. Да, і на рахунок поіграти теж цілком нормально, да? Тому що не всі грають всякі прошарені ігри. Коротше, народ, нормальний планшет, я радив би його до покупки, тим паче ціна на нього невелика. Тому я на нього і звернув увагу при виборі якогось недорогого, ну більш-менш нормального і якісного планшета для повсякденного користування. Людина, правда, буде літня, ну, але, блін, я думаю, люди будуть задоволені, оскільки споживання контенту через планшет набагато краще, ніж через смартфон. Отже, друзі, ось такий от девайс у нас сьогодні був в розпаковці і в огляді. Якщо вам він сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я на сьогодні з вами прощаюсь. До нових зустріч, друзі. Пока-пока.